Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні в нас неділя згадування Адамового вигнання, одна із нас цієї неділі. І саме на цій події я хотів би сьогодні зупинитися, поділитися з вами своїми роздумами, які, чесно кажучи, щороку в мене з'являється, коли ми говоримо саме про Адамове вигнання. Церква робить акцент на цьому. І ця неділя, вона остання перед початком Великого посту. Була підготовка нас усіх. Різноманітні історії ми чули про те, що може нам завадити бути із Богом. Ми чули історію про Митаря і Фарисея, коли людина, яка зациклена на своєму благочесті, а не цікавиться Богом, виходить менше виправдана. А людина, яка бачить свою неміч, віддаленість від Бога, виходить більш виправдана від Бога. В той же час ми чули історію про блудного сина, де Бог каже: друзі, все ж я не суджу нікого з вас. Все ж я є той батько, який постійно чекає, люблячий батько. Але те, чи ви будете зі мною щасливі під час мого весільного бенкету, залежить від вас. Тому що один прощений радіє, інший не може прийняти того, що Бог такий милостивий, і хоч і все своє життя проводить із Богом, а радості не відчуває. Тоді ми згадуємо неділю про страшний суд, коли Господь каже: не буду я вас судити, не буду судити вас за те, як ви вірували, які ви виконували приписи церковні, а буду судити за вас за те, як сильно ви любили, як ви змогли уподібнитись мені. То, щоб бути з Богом, треба бути схожим до Нього. А ця неділя згадує Адамове вигнання. Момент, коли Адам залишає рай і плаче, плаче над собою. І дуже часто в богослужінні цієї неділі в творінні святих отців можна зустріти такий вислів «Адамів плач». Є різні види плачу у святих отців, але саме Адамів плач, коли людина чітко відчуває свою Богом залишеність, коли людина відчуває дуже глибоко, наскільки вона є безбожною. То безбожник. Безбожник – це не той, хто в Бога не вірує, а той, хто Бога не знає. І раз в рік по-особливому церква нам усім нагадує, що хоч багато хто із нас хрещений, усе своє життя перебуває в церкві, Але, на жаль, на жаль, часто ми є безбожниками, тому що Бога ми не впустили у своє життя. Ми не змогли Йому уподібнитися, і тому щороку одне і те ж. Проходить коло богослужінь, і неділя за неділею нам церква говорить на всенічному бдінні: Воскресіння Христове бачивши, актуалізує свою увагу на тому, що якщо Христос воскрес, Він зійшов у глибини пекельні, і вже ніхто з нас, жоден із нас не є без Бога. Тобто з Божої сторони ми з Богом. Але щороку настає такий період, який ми називаємо Великим постом, і сьогодні якраз же такий вступ до цього. Церква нас готує, налаштовує нашу свідомість. Ми маємо, врешті-решт, придивитися, а чи правильно ми сприймаємо Бога? Чи правильно ми йому уподібнюємось? І про це дуже добре каже Адамів плач. Адам залишає рай. Чому? І Біблія каже, що Адам хотів стати такий, як Бог. Хіба це погано? Хіба погано є те, що дитина хоче бути подібна на свого батька, дочка на свою матір? Те, що ми дивимося на тих, хто краще за нас, і хочемо їм уподібнюватись? Це непогано. Непогано хотіти бути як Бог. Погано те, що Адам не зрозумів, що означає бути як Бог. Адам подумав, що бути таким, як Бог, це мати. А Бог каже, що бути подібним до нього – це давати. Адам подумав, що бути подібним до Бога – це володарювати, а Бог каже, це служити. Він подумав, що стати таким, як Бог, це отримати можливість самоствердження, опору самому собі. А Бог каже, опора завжди в іншому. Він подумав, що можна бути Богом, коли ти один, а Бог трійця. І от те, що називається сучасною мовою егоїзм, самозакоханість, закритість, індивідуалізм, автономність, все це війшло в життя усіх нас. І ми це гостро, гостро щороку відчуваємо. Роки йдуть, Дуже в різних обставинах ми перебуваємо, але насправді, якщо всередині нас немає тої справжньої подібності до Бога, ми, як і Адам, будемо плакати. А якщо ми Богові уподібнимось, то що б не відбувалося навколо нас, ми будемо радісні у Бозі, бо в нас буде завжди перебувати та Божа віра, надія і Божа любов. Тобто ми будемо в тому справжньому уподібненні. І піст, який розпочнеться з завтрашнього дня, він якраз дорогою до істинної подібності до Бога. Треба частіше зрікати себе заради інших. Ось головна суть посту. Не мати щось, не придбати щось, не забрати когось, а віддати. Віддати свій час, віддати добре слово, віддати певну допомогу тій чи іншій людині. Стерпіти дружині, чоловіку, бути лагіднішим до своїх дітей, менше осуджувати, частіше казати: «Боже, прости їм, бо не знають, що чинять», побачити людську неміч, пробувати бути подібним до батька притчі про блудного сина, а не до жодного із двох синів. Бо ні один, ні інший щасливим не став від того, що робив. Один був з Богом, щастя не мав, другий залишив Бога, повернувся, Бог його простив, але є велика ймовірність, що він знову повторить те саме. Тільки батько є вірний. Тому Адам плаче над воротами раю, бо він промахнувся. Як в грецькій мові слово «гріх» перекладається як амартія, непопадання в ціль. Він думав, що стане Богом, а став відстороненим від Господа. І це усвідомлення приходить, і воно приходить часто і до нас, але сил немає. Немає сил вийти з цього стану. І тільки Господь може нам допомагати своєю божественною благодаттю. До Господа взиваємо. Цей піст варто не забувати, що часто ми є безбожними. Безбожними, бо не знаємо Бога, а думаємо, що знаємо.
І от коли подивимось правдиво на себе, хто ми є насправді, і чи справді ми хочемо бути таким, як Бог, який милостивий, довготерпеливий, люблячий, той, хто прощає, той, хто любить, незважаючи ні на що. Нема дуже часто в нас цього. І під Богом ми розуміємо, на жаль, зовсім не того, хто Він є. І є ще одні такі дуже особливі для мене слова, які просто лунають в моїх спогадах щоразу, коли я чую словосполучення «Адамів плач». Це плач великого подвижника ХХ століття Силуана Афонського, який молився до Господа, і одне речення завжди мене дуже вражало. Він казав: «Сумує душа моя за Господом, і слізно шукаю Його». Як важливо нам спробувати зберегти в собі цю здатність сумувати за Господом і слізно Його шукати. Як важливо не обманювати себе в тому, що іноді ми думаємо, що ми вже знайшли. Але діла наші свідчать, що Бога ми не знаємо. А отже, потребуємо покаяння, потребуємо того, щоб Бог прийшов до нас. І часто нам доводиться жити за довірою, бо ми Бога не знаємо, Духа Святого не стяжали, але ми можемо довіритися тим, хто це переживали. І іноді їхні слова надихають. Надихають на те, щоб спробувати правильно налаштувати свою душу у пошуку Бога. Які б часи і події нас не оточували. Силуан Афонський приблизно в часи Другої світової війни молився на Святій Горі, і він увійшов в історію як молитвенник за весь світ. Є така знаменита його розповідь про те, як один із монахів щодня читав газети і казав: я коли бачу, що відбувається в світі, мені легше молитися за весь світ. А Силуан Афонський сказав: для того, щоб молитися за весь світ, мені не треба газет.
Людина, в якої милуюче серце, вона відчуває біль за кожну людину, незалежно від того, як багато інформації споживає. Ми так часто зараз хочемо щось прочитати, отримати якусь інформацію, яка допоможе нам зберегти своє життя, правильно побудувати своє життя. І ми це робимо, бо ми відчуваємо, що нам ця інформація потрібна для того, щоб вижити. Але, друзі, є набагато важливіша інформація, яка допомагає вижити не просто біологічно, фізично, а вижити у вічності. Це творіння святих отців, це святе Писання, це корисні, добрі і шукаючі книги, книги, де є люди, які шукають правди, шукають істини. І частіше треба таке читати. Не новинами ми можемо собі допомогти. Якщо уподібнишся Богові, то ніщо не страшно. Варто не забувати про це. І хочу зацитувати такий невеликий уривок із писань Силуана Афонського, якого рекомендую вам читати. Він дійсно дуже з любов'ю і щиро вмів говорити про Бога. Ось як звучать його слова. Сумує душа моя за Господом, і слізно шукаю Його. Як мені не шукати Тебе? Ти спершу відвідав мене і дав мені насолодитися Духом Твоїм святим, і душа моя полюбила Тебе. Ти бачиш, Господи, смуток мій і сльози. Якби Ти не привабив мене своєю любов'ю, то не шукав би я Тебе так, як шукаю, але Дух Твій дав мені пізнати Тебе, і радіє душа моя, що Ти мій Бог і Господь, і до сліз сумую за Тобою. Господь каже любити Його всім серцем і всією душею. Але як можна любити того, кого ніколи не бачив, і як навчитися тієї любові? Господь пізнається за діянням у душі. Коли Господь відвідає, то душа знає, що був милий гість і пішов, і нудьгує душа за ним, і слізно шукає його. Де ти, світло моє, де ти, радість моя?
Сліди Твої пахнуть у душі моїй, але Тебе нема, і нудьгує душа моя за Тобою, і моє серце похмуре і болить, і ніщо більше не радує мене, тому що я образив Господа, і Він сховався від мене. Серце моє полюбило Тебе, Господи, і тому сумую за Тобою, і шукаю Тебе слізно. Ти прикрасив небо зірками, повітря хмарами, землю ж морями, річками та зеленими садами, де співають птахи, але душа моя полюбила Тебе і не хоче дивитися на цей світ. Хто він? Хоч він і прекрасний, тільки Тебе хоче душа моя, Господи. Твій тихий і лагідний погляд я не можу забути, і слізно благаю Тебе, прийди і оселися, і очисти мене від гріхів моїх. Ти бачиш з висоти святої слави Твоєї, як сумує душа моя за Тобою. Амінь. Ось такі чудові слова каже преподобний Силуан Афонський, хто пережив присутність Божу. На жаль, нам ще треба довго йти до цього. Але Силуан Афонський і інші святі закликають нас, покаянням можна до Господа наблизитись. Покаянням як зміною мислення щодо іншої людини. Інший не засіб, інший цінність. І це ті, хто нас оточують, перш за все. Друзі, на жаль, ми часто не вміємо і не хочемо любити тих, хто з нами десятиліттями перебувають. Більше терпіння, більше прощення, більше любові. І тоді піст буде дійсно нам корисний. І нехай в цьому нам усім допомагає Господь.